Леся Українка. Вже сонечко в море сіда. Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє. Прозора, глибока вода, немов оксамит, зеленіє. На хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель ваш пробіг, дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітне для ока. Рожевіє пінистий край, то іскра заблисне, то згасне. Ось промінь останній, прощай, веселеє сонечко ясне.